Продається будинок у селі Тарасівка Київської області, приблизно за дев'яносто кілометрів від Києва. Це одноповерховий цегляний дім площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. Є дві житлові кімнати, горище, а також господарські приміщення, сарай і погріб. Стан будинку потребує капітального ремонту. Частково збереглись стіни та фундамент, дах накритий шифером. Усередині зроблені лише базові роботи, без оздоблення, підлоги потребують заміни. Зате все приватизовано, документи в порядку, є електрика, свердловина та колодязь із водою. Газ можна підвести, лінія проходить поруч. Ділянка велика, понад один і шість гектара землі. Обгороджена, доглянута. Є сад, кілька плодових дерев і місце під город. До найближчого магазину кілька хвилин пішки. Поруч зупинка транспорту, дорога асфальтована. У селі спокійно, до Білої Церкви приблизно двадцять п'ять хвилин на авто, до Києва – година. Цей будинок не новий, але може стати гарною основою під реконструкцію або нову забудову. Площа дозволяє зробити просторий дім, облаштувати подвір'я, поставити теплиці чи зробити невелике господарство. Ціна сім тисяч доларів. Усі контакти для перегляду в описі під цим відео.